Один мільйон гривень для З С У. Таку суму назбирали брати Артем та Андрій Баб'юки. Хлопці з дві тисячі двадцять другого року підтримують військових, збираючи кошти своїми виступами. Щосуботи біля міського ринку вони виконують українські мелодії. У їхньому репертуарі вже понад сімдесят пісень. Артем та Андрій грають на цимбалах, скрипці, сопілці та акордеоні. За чотири роки повномасштабного вторгнення їм вдалося зібрати один мільйон гривень на потреби Збройних сил України.
Я хочу розказати, як у нас вийшло зібрати мільйон. А, ми по підрахунках з- е, зібрали, ну, ми порахували і зібрали ми а, ну, трохи менше мільйона, залишалось вісім тисяч дозбирати. От. І в суботу а, ну, вийшло так, що нам е, ну, люди е, двісті, зразу двісті доларів кинули. Ми були емоційно дуже раді, ми зразу сказали це батькам.
Також брати долучаються до благодійних зборів на підтримку важкохворих місцевих жителів, але в основному зібрані кошти спрямовують на актуальні потреби військових. У відповідь від захисників вони отримують повідомлення та відео з подяками.
Чи отримували ви подяки від військових?
Так.
Так, дуже часто. Нам дуже приємно, тому що е, ми цей труд е, дарма не йде.
Чи можете так приблизно сказати, до скількох зборів ви доєдналися, задонативши?
Ну, багато. Наприклад, там колеса, мех, ну, механіка для машини, там що ж, дрони.
Ми точно цифру. Е, медична допомога, реби, старлінгери. Е, також ми додавались е, дуже часто до, ну, для допомоги для третьої школи і для четвертої.
Свою волонтерську діяльність Артем та Андрій планують продовжувати і надалі. Підтримати їх можна щосуботи біля міського ринку, де брати виконують українські мелодії.